Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, і ви написали в коментах про мод Age of Imperialism, і я... Давайте подивлюсь його. Так, по-перше, тут я одразу вам раджу не заходити на налаштування і не міняти мову на українську, тому що всі текста полетять, і то, ну, типу, я ледве повернув нормальну мову назад. Типу, якщо ви поставите, то просто нічого не буде, самих текстів не буде. Типу, я зараз покажу ось так. Я міняю, бачите, нічого нема. Я запам'ятав, де знаходиться кнопка «Змінити мову», але взагалом просто не міняйте. Мову не міняйте. Так, перше, що мені, мене цікавить. О, по-перше, тут є різні мапи, окей. Мене цікавить, формуємо цивілізації, чи додали нормальні... Це виглядає так, що все стандартне, насправді кажучи. Типу, я не бачу чогось, чогось нового тут. Як мінімум, мені здається, що не бачу. Великий німецький рейх. Якось дивно з трохи вирізаними провінціями. Цянь. Ви хочете сказати, що вони тут не додали нових формувань? Вони не додали нових формувань. Хоча, наприклад, ось зараз Туркі Каганат. Я не пам'ятаю, щоб він був. Хоча ні, здається, він є. В ванілці. Древній Єгипет. О, Древній Єгипет — це вже цікавіше. Вони трохи підредагували його. Ну так, формування вони не додали, що дуже прикро, насправді так кажучи, прям дуже. Ну окей, ну окей. Але тут, напевно, найважливіше це сценарій. Так, тисяча чотириста сороковий. Здається, це стандартний сценарій тисяча чотириста сорокового року. Вони навряд чи щось змінили. Так, окей, є тисяча чотириста сороковий, тисяча чотириста... О! тисяча чотириста шістдесят п'ятий Сенгоку. Цікаво, ванілці є? The Scramble for America? Зачекайте, що? Нова Іспанія. Франція. Але це не дороблений сценарій, тому що тут якось нема Європи. Якось. Але так, це прикольно, якщо б вони б зробили ось це. Колонізацію Америки сценарій. тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий. О! Це вже з усією. Тут козаки є, кайф. Але ми тут воюємо з Річчю Посполитою. Але в нас союзники є. Прусія, Бранденбург і так далі. І, що цікаво, Нова Англія. Цікаво, за Нову Англію тут можна сформувати США? Нью Енгланд? Ні. А вони б могли б додати, наприклад, формування США. Нова Іспанія. Слухайте, а прикол... ось цей сценарій прикольний, мені подобається. Як мінімум, тому що тут є козаки. Козаки! І дайте вгадай, тут нема, а вже ж формувань жодних. Так, не пропонують, але в мене є купа союзників. Так, по ідеї, ми маємо рознести, теоретично, Польщу. А, враховуючи те, що ще шведи союзники. Трансильванія, Валація. Ну так, слухайте, їм буде дуже погано, і Молдова. Ну, вам буде дуже погано. Польща зараз. А, і враховуючи те, що Молдова, Трансильванія і Валація — це маріонетки османів, їм буде жахливо, насправді так кажучи. Окей. Це цікавий сценарій, це дуже цікавий сценарій, мені подобається. тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік. тисяча шістсот сімдесят п'ятий. Що тут? Тут ми вже більш маленькі, але ми не воюємо ні з ким. О, є окремо Запоріжжя. Є казаки, є Запоріжжя.
Блін, прикольно. А що по Америці? Мені при... Блін, мені подобається, що тут о, Америка пророблена якось. Мені цікаво, де тут починається США. тисяча шістсот вісімдесят восьмий рік. По-перше, козаки, козаки Запоріжжя є. А тут все ще Нова Англія. Ірокези. Французи є. Окей. тисяча сімсотий. Щось мені підказує, що тут вже погано все. Ні, козаки все ще є. А США. Ой, Англія тут розширилась. І це саме Англія. Це не Нова Англія, це просто Англія. Як тут є Spain і New Spain. Окей. тисяча сімсот сороковий. Що ви тут пропонуєте мені? Знову ж козаки є, Запоріжжя є. І тут... Блін, прикольно, тут вже, дивіться, тут окрема колонія. Тут вже колонія окремо. Так, Вашингтон десь ось тут. Цікаво. Чи є тут? О, так. Тут є формування тринадцяти колоній. Я знаю, що я буду робити. Я знаю, що я буду робити. Об'єднувати колонії. Так, окей, це прям дуже прикольно. О, війна за незалежність американська. Тут якраз окремий сценарій під американську війну за незалежність. України нема вже. Ні Запоріжжя, ні козаків. Неприємно. І окремо тринадцять колоній, які воюють. Ось це цікаво. Це насправді кажучи цікаво. тисяча сімсот дев'яносто п'ятий? А, а тут чисто Європа. Не. тисяча вісімсотий? Тут Азії нема. Насправді кажучи, мене не цікавлять сценарії, в яких не повністю весь світ. Зато тут США вже є. І французька Луїзіана. тисяча вісімсот п'ятий. Так, не повністю, не повністю. О, ось тут. тисяча вісімсот п'ятнадцятий вже повністю світ. Тут є Флорида окремо, незалежно. США і Європа. Польщу шкода. тисяча вісімсот двадцятий, покажіть мені. Це, слухайте, непоганий мод. Тут Африка є. Spain? Що? Іспанці були в Філіппінах. Я багато чого не знав. Токугава, Корея. Так, давайте швидко продивимось. Так, я тут бачу, вже Мексика є незалежна. Перше все ще існує Казахстан. Що приємно. По-друге, да, вже Мексиканська імперія незалежний США. вісімсот тридцятий, я тут бачу, сильно нічого не змінюється. А, це з базової гри сценарій вікторіанської ери. Там підписано Base, Base Game. Ну, це просто стандартний сценарій, який вже був. тисяча вісімсот шістдесят п'ятий це чисто Африка. Тут же, до речі, тисяча вісімсот дев'яностий. Тут же повністю США в відносно сучасних кордонах. Да. Окей, і зараз найцікавіше. Так, падіння Fall of the Russian Eagle. Це, напевно, тут сценарій зараз буде. А ну-ка, а можна подивитись, наприклад, за Молдову сісти? Просто подивитись, що зараз буде. Ой, тут кроки довго йдуть. Нічого не станеться? Так зачекайте, якого біса вони а, в Африці? І в Мадагаскарі?
Мені здається, тут трохи забагане. І в Швеції, і ось тут. Так, це якийсь. Мені здається, щось з цим сценарієм так. І тут Франція в Британії? Зачекайте, що? В цьому сценарії Франція в Британії? А, ні. Дивний сценарій. Це Powder Keg of Empire сценарій називається. Це, напевно, перед. Ну, не напевно, це перед Першою світовою. Де. Перша світова, це зрозуміло. О, а це вже Кайзер. Кайзер. Тут Україна є. Україна, Республіка Крим. Де? І ось це де. Білорусь. О, який кайф. Це ще. Так, ще продовжується Перша світова. Тому маріонетка Німеччини, але хоча б не воюємо. Окей. Так, Турецька війна за незалежність, покажіть мені. А, тут, я зрозумів, окей. Red Flood. В Україні соціалізм. Що? Фу, мені не подобається цей сценарій, якийсь бред, насправді кажучи. Україк який. Тут також Україна є. О! В оборонному пакту Україна, Польща, Литва і Білорусь, прикольно. тисяча дев'ятсот тридцять шостий. Да-да-да. Друга світова. Кайзер Рейх. тисяча дев'ятсот тридцять шостого. Не, непогано. Тут Кайзер Рейх. Thousand Week Reich. The New Order. О, і це перед двадцять другим роком сценарій. Формування якесь нормальне є? О, до речі, так, тут є Great Рутені. Формування. Слухайте, а можна пограти, можна пограти в цьому моді. Так, і я The New Order пропустив. Ну так, Україна є. Рейх, комісаріат України. Да, Great Reich, е, Велику Русь можна сформувати. Але тут складно буде. Ой, як складно. Ой, по темпам зросту, що тут? Львів вісімдесят сім відсотків, Київ вісімдесят два відсотки, Севастополь сімдесят шість відсотків. Ну, і Ужгород вісімдесят три відсотки. Ну, вони темпи зросту змінили, але якось дивно змінили. Луганськ! Ця провінція називається Луганськ. Є, і Харків є окремо від Ізюма. Тут більше провінцій, судячи за все ще. Слухайте, мені подобається, я пограю в цей мод. Так чи інакше пограю. Але який сценарій тут вважається стандартним? Треба в гру перезайти, щоб зрозуміти, який сценарій стандартний. Але я тут вже бачу, як я б, що і як я б хотів пограти. Ну так, ми точно пограємо в цей мод, тому чекайте, завтра вийде відео, я його оглянув. Тепер впевнений, що буду в нього грати. Що ж, дякую усім, хто подивився це відео. А особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!